І дякую. Бо були запитання якраз на цю тему, тема виклики і як їх полюбити. Так, і здається, мене не чути, а можливо і чути. Скажіть, будь ласка, як мене чути? І ми будемо працювати. Так, сподіваюся, зараз, зараз буде все гаразд. Так, добре. Тобто виклики. І як вони у нас взагалі працюють, і як ми з ними справляємося, і взагалі, що це таке, і навіщо вони потрібні. Якщо, знаєте, пірнути трошечки в історію, то ми можемо згадати людей, які виклики приймали, і вони їх втілювали в життя. Але, знаєте, якщо говорити про якісь такі історичні особистості, то вони зазвичай вони якраз проявлялися в таких моментах, які пов'язані там якимось з політичним устроєм або з якимись там проблемами, кризами. Але, знаєте, зараз трошечки ще хочу такого ліричного відступу, що саме ті люди, які приймають виклики, ті, які стають якимись такими, ну, я не скажу достігаторами, достігатори, знаєте, таке не дуже позитивне <laughs> слово, як на мене, а саме люди, які досягли все ж таки конкретно однієї якоїсь своєї бажаної мрії, до якої вони йшли, до якої вони прагнули і так далі. Коли ми говоримо достігатори, да, це ті, які постійно щось прагнуть, постійно кудись біжать, щось їм треба, якісь досягнення, якісь визнання суспільства і так далі. І, відповідно, якщо ми говоримо про конкретні виклики, то вони зазвичай у нас з'являються в якихось ситуаціях. Ці ситуації зазвичай кризові. Зараз, можливо, ви скажете, зараз ми всі в кризі, по повній кризі. Десь я з вами згодна, і кожен а, приймає ці виклики по-своєму. Ми з вами в сторіс вже розібралися, що виклики – це наші з вами рішення, які поєднують певні такі відчуття. Перше – це у нас страх, нам страшно, азарт і обов'язково бажання. Бо якщо у нас є страх і немає бажання, ми туди не підемо. Якщо у нас є азарт і немає бажання, то ми туди також не підемо. Тобто бажання, знаєте, це як обов'язковий елемент будь-якого, будь-якої нашої дії, яка призведе врешті-решт колись до результату. Знаєте, готуючись до ефіру, трошечки занирнула в історію і згадала жінок, які у нас українці, українські є такі видатними, які приймали певні виклики, і яких також був і азарт, і труднощі, і страх був, але вони не звертали на них увагу, а все ж таки були віддані якимось своїм уже прийнятим рішенням. Яскравим прикладом, наприклад, є у нас Ліна Костенко.
автор, дуже відомий, дуже цікавий, її вірші, вони допомагали переживати тяжкі періоди багатьом жінкам, і не тільки жінкам, до речі. В той же самий час, знаєте, ну це, можливо, десь було трошки давно, трошечки вже там Радянський Союз. По сучасності також дуже багато жінок, тих, які приймають якісь виклики, ті, які займаються благодійністю в тому числі. Це також певний виклик. Кожен вибирає по-своєму. Але, знаєте, я зараз вам хочу поділитися тими історіями, які, як то кажуть, ще не записані в інтернеті, ще поки вони не внесені в Вікіпедію, але вони стикаються у кожної з нас з вами. Тобто це був такий трошечки лірично-історичний відступ, да, що у нас є передумови, але давайте повернемося до тут і зараз. Ми з вами живемо тут і зараз. Через декілька років дійсно і цей період буде в історії, але згадай своє життя. Які рішення в твоєму житті були такі, що тобі було страшно, тобі було некомфортно, але в тебе було бажання вирішити це питання. До речі, дуже важливий момент, про який хочу сказати, бажання, воно може ґрунтуватися не тільки, знаєте, на отриманні чогось. Бажання може ґрунтуватися і в тому, щоб втратити щось. Приведу приклад. Можливо, ви там жили в селі, можливо, це не поганий приклад, це просто <laughs> зараз говорю, але вам дуже хотілося переїхати, наприклад, в місто, і це був для вас також певний виклик. Ви тікали з села, ви не бігли до кращого життя, ви в першу чергу тікали з села. Можливо, у вас така ситуація, можливо, навпаки. До речі, ось у нас на сьогоднішній день є Ольга Ханська, яка в селі виросла і <laughs> прийняла на себе такий виклик. Вона розвинула в своєму селі сироварню, яка зараз відома, до речі, дуже широко і навіть і в Європі полюбляють її сири, залишившись в селі. Тому я просто до того привела той приклад, що у кожного з нас з вами можуть бути підґрунтя, причини різні до того, щоб вважати, що це рішення є викликом. Але ми їх навчилися долати. У будь-якому випадку <laughs> виклик саме той, який народжується, знаєте, ось так на зло всім інколи, да, або проти всіх, він також є таким найбільш яскравим і який дає якісь такі дуже цікаві, дуже цікаві результати. І сподіваюся, ви точно з ними, з такими викликами в своєму житті справлялися. Як мінімум, це ем, вийти заміж, якщо хтось уже заміжня. Це також певний виклик, да? Тобто, бо змінюється ваш звичайний плин життя, ви починаєте по-іншому дивитися на ситуацію. Народження дитини – це також певний виклик, можливо, переїзд – це також виклик, ем, зміна ем, взагалі ситуації і так далі.
Сьогодні дуже багато жінок, які виїхали, у них є свої проблеми. Я не буду зараз поглиблюватися в них, але, знаєте, у них також є виклики. Їм не просто в тому, що вони виїхали, вони змінили повністю середовище існування в цілому. Це інша мова, це інші люди, це інша культура, це все інше, і це дуже складно, і це також величезний виклик. Але, знаєте, зараз, спілкуючись уже протягом всього періоду повномасштабного вторгнення, да, Росії до нас, і, відповідно, ті жінки, які поїхали за кордон, вони зараз трошечки розділяються на декілька категорій. Це не добре, не погано, я зараз говорю просто факт. Хтось уже повертається додому, хтось уже, ну, не може, вони себе не прийняли, не відчули себе частинкою того суспільства, вони хочуть повернутися додому. Але частина якась, врешті-решт, змогла собі дати дозвіл розкритися. І, наприклад, вони були тут, працювали, були бізнесвуменом, <laughs> був свій власний бізнес. Потім вони поїхали за кордон, там також почали працювати в тому ж напрямку, де вони працювали і в Україні, але там о, інший розвиток, інші можливості. Там, звичайно, трошечки на початку була якась, можливо, і підтримка достатня, але потім все одно ж проявляється саме сутність людська. І зараз ті, які поїхали ось уже два з половиною роки тому за кордон, я зараз про жінок вже говорю, да, вони, той, хто проявився, той уже зараз замислюється, можливо, є сенс там залишитися, бо вже, знаєте, знайшли не батьківщину, ні, вони так не вважають, але вони знайшли можливість себе розкрити, реалізувати. Вони паралельно продовжують допомагати і Україні, і так далі. Тобто у кожного своя історія. І зараз мені б дуже хотілося саме цією розповіддю, знаєте, нагадати вас, наштовхнути, що в вашому житті, в твоєму житті, от хто зараз мене чує, хто слухає в запис потім, у тебе також були виклики, і ти точно з ними справлялася. Згадай, можливо, був не дуже позитивний досвід. Це нормально, бо без досвіду <laughs> ми взагалі просто не зрозуміємо, що у нас може бути і як ми можемо справлятися. Але, знаєте, от чому тема наша сьогоднішня про те, як полюбити виклики, бо тільки виклики, і навіть скажу так, ну, не зовсім подолання, але все ж таки саме їх реалізація цих викликів, доведення до якогось завершення. І, відповідно, саме вони дають нам ту силу, те прагнення до життя. Тільки тоді ви починаєте по-іншому світитися, ваше обличчя змінюється, ваша хода змінюється, ваша взагалі поведінка змінюється, ваш спосіб мислення змінюється. Це найключовіше. Бо, знаєте, ось дякуючи вашим запитанням і вашим розповідям, в тому числі, знаєте, можна зробити певний висновок, що Мислення – це є один із тих найбільш складних моментів, які змінюються в нас. Ну, умовно кажучи, це ті самі наші обмежуючі установки, про які зараз, <laughs> як то кажуть, говорять з кожного, ем, хто готовий, той про це говорить. Але насправді це дійсно так, у нас їх дуже багато, вони в нас з'явилися під впливом різних обставин, ці обмежуючі установки. Але ми вже зараз виросли, і якщо ми готові, ми можемо від них ем, відмежуватися, ми можемо ці установки трансформувати. Найскладніше, знаєте, в цьому всьому що? Це те, що ми їх не хочемо бачити. Коли приходять до мене в роботу люди, коли там починаєш їх слухати, вони проговорюють, і ти їм повертаєш, що десь у тебе щось було не так, і запитуєш, як там було дитинство. Переважна більшість, знаєте, як відповідає? У мене було чудове дитинство. У мене було, у мене були найкращі батьки, у мене взагалі щасливе дитинство, я мала все, що хотіла практично і так далі. Дуже велика кількість людей, які говорять саме так. Але насправді що? Насправді це просто настільки була травмована душа, що взагалі частина дівчат і хлопців взагалі не пам'ятають дитинство. Я не пам'ятаю, наче все було гаразд, все нормально. У мене класні батьки, вони все мені давали, працювали, але згадати щось з дитинства складно. А, можливо, там щось взагалі сказати те, що мені було не подобалося в моєму дитинстві, також складно. Чому? Тому що, можливо, це було, ну, заборонено в сім'ї, можливо, ну, хай не заборонено, але, знаєте, не підтримувалося. Або, знаєте, дівчата приходять на зустрічі і говорять, що, ну, мене ніколи взагалі, як приходила зі школи, мені завжди говорили, не як я себе вела, що я, що я відчувала і так далі. А батьки запитували, а що говорила вчителька про тебе? А що, як реагували там однокласники на твою реакцію, на твої оцінки, на щось інше, на твої відповіді? І ці нюанси, ці тонкощі, ці малесенькі детальки, вони нам, до нас, знаєте, впадають, впадають, і, відповідно, в результаті ми навіть ті свої здобутки, які є вже в дорослому житті, ми їх не сприймаємо. І присвоїти собі свої результати – це може бути одним із найважливіших і інколи навіть найскладніших викликів в твоєму житті.
Це можна зробити, перевірити, навіть якщо ти думаєш, що ти ціниш свій свої результати, що елемент знецінювання тобі, можливо, незнайомий, ти не знаєш, що це таке. І я тобі рекомендую просто зараз згадати хоча б три позиції свого життя, чим ти пишаєшся собою. От прям щиро і прям зараз, щоб ти могла написати там, наприклад, коментар, або якщо тобі незручно писати коментар, хоча б просто сама собі згадай, якими трьома подіями в своєму житті ти пишаєшся. Згадала? А тепер чесно скажи, ці три події, вони прийшли тобі просто так, з неба впали? Чи ти докладала, чи докладав зусиль для того, щоб досягти цих результатів? Ну, не буду <laughs> нічого гарантувати, але в дев'яносто дев'яти відсотках обов'язково в тому, чим ти пишаєшся, є твої зусилля. Ти докладала зусиль до того, щоб цього досягти. І якщо так провести невеличку паралель і певний висновок, да, то можна сказати, що я буду пишатися потім і <laughs> з задоволенням розповідати своїм онукам про якісь свої здобутки, про які я пройшла певний шлях для того, щоб подолати якісь е, незгоди. Тобто, іншими словами, е, зустріти якісь виклики. Знаєте, дуже цікавий момент, я ось запитала в Google, ну, виклик, що таке виклик? <laughs> Перше, що мені випало, це виклик, це тобі телефонує хтось, або ти викликаєш швидку допомогу. І так цікаво, якщо просто зачепитися за це поняття, що виклик, ну, має різні сенси, зрозуміло це слово, да? І просто подумати, а кого я хочу собі викликати, да? Яку подію я хочу до себе притягнути? Щоб хто до мене приїхав? Мені не треба швидка допомога, я хочу щось, щоб до мене приїхало. Поки що воно, можливо, ще далеко, нереально, ще треба телефонувати, ще, можливо, треба <laughs> знайти номер телефону, адресу і так далі. Але подумай, просто зараз, в цю секунду, яка перша думка до тебе прибігла, <laughs> знаєш, що ти хочеш? Я чому зараз це задаю питання? От саме той імпульс, який ти зараз пробігся у тебе, це найважливіше. Бо, знов-таки, працюючи зараз дуже багато з жінками, як я можу щось хотіти навколо війна? Я не маю права щось хотіти. Тобто ми навіть тут собі забороняємо. Зараз не йдеться про там якесь, умовно кажучи, розгульне життя і так далі. Просто про те, щоб вчитися чути себе.
І знаєте, ще ось такий дуже важливий момент, що ми зараз говоримо про те, що виклик прийшов, у нас має бути креативне мислення. Дуже багато жінок зараз втрачають свою творче мислення, своє таке, да? Вони переходять в позицію чоловічу, тобто вони починають включати логіку постійно, на постійних засадах, і вони дещо втрачають. Але, знаєте, трошечки з системних розстановок такий є нюанс, що ну, і не тільки з, і з гештальту, і з ен ел пі, і з усіх боків, що у нас ліва частина нашого тіла – це у нас, ну, те, що це мама, а права – це папа, це одна історія, а друга історія – це те, що у нас зліва, ліворуч у нас знаходиться минуле, і навіть е, лайфхак даю, да? Е, коли ви про щось говорите і думаєте, і подумки ваш погляд іде десь ліворуч, це означає, що ви згадуєте, що було. А коли ми мріємо, поспостерігайте за собою, до речі, коли ми мріємо, коли ми про щось таке говоримо, що м, хотілося б, але ще його немає, ми завжди починаємо дивитися праворуч. Поспостерігайте, це буде корисно. Так ось, повертаючись до того, що у нас виклики, вони у нас народжуються якраз в творчому, в творчій півкулі. Творча півкуля у нас це права півкуля, а логічна півкуля – це у нас ліва півкуля. І, відповідно, нам треба збалансувати. Тобто, говорячи такий невеличкий підсумок, якщо ми хочемо собі гарного майбутнього, нам варто розвивати свою творчість. Якщо ти вмієш малювати, писати, співати, це дуже круто, але, можливо, якийсь із елементів, із творчих підходів, яких ти розумієш для себе, тобі мало доступні. Я відразу поділюся, я не вмію малювати, але я ось вирішила спробувати. Я собі ось купила таку штуку, спеціально дитячий малюнок, абсолютно е, простецький. Е, я розумію, що в мене час, певне, обмежений, і я не хочу себе, знаєте, завантажувати тим, чим я не готова прям відразу пожертвувати певним часом для того, щоб займатися малюванням, розмальовками. Але такий малюнок ось я собі знайшла, простий, невеличкий, я сподіваюся, <laughs> я його подолаю. Тобто для мене це також певний виклик, і, можливо, ти також подивишся на мене і щось собі так, ну, я не говорю про розмальовки, але, можливо, собі щось візьмеш на замітку, якийсь виклик для себе зробити. Те, чого ти ще ніколи в житті не робила.
Але, звичайно, там має бути бажання. Навіщо це потрібно? Це для того, щоб розвивати свою креативність, бо без креативності у нас немає майбутнього. Без креативності ми не можемо отримувати задоволення. Якщо вже згадати <laughs> елементи наукових моментів, оскільки я ще й кандидат наук, да, то скажу таку цікаву річ. Є у нас трифакторна модель креативності, розвитку креативності. Перше – це творче мислення, і його ось розвиваємо таким чином. А другий елемент – це у нас компетентність. Що таке компетентність? Це якісь навички, які ми повторюємо, відшліфовуємо, тобто виходимо на рівень автопілоту. Знов-таки про це ми вчора говорили. І це також дуже важливо, якщо ми хочемо якісь навички набути, ну, наприклад, уже вождіння автомобілем, дев'яносто відсотків точно він вже відбувається на автопілоті, особливо якщо ми їздимо на механіці, то переключання передачі, воно якраз і йде на автопілоті. Якщо до цього рівня дійшло, то ти ще, значить, <laughs> не довчився. І, безумовно, це внутрішня мотивація має бути. Тобто три елементи. Перший елемент – це у нас творче мислення, компетентність і внутрішня мотивація. Має бути справжнє бажання. Ось я про свій малюнок і справді хочу себе спробувати. Не знаю, наскільки в мене вистачить терпіння, наснаги часу, наскільки зможу собі виділити, але, знаєте, це для мене такий виклик. Можливо, з вас хтось думає, що це дитинство, маєте право, <laughs> ваша думка, але спробуйте самі собі зробити якийсь виклик. Ваша душа точно вам може підсказати. Але якщо підвести невеличкий такий підсумок, перше, що вам хочу нагадати, згадайте свої виклики в житті, які ви особисто проходили. А друге, подякуйте собі, що ви це зробили. Ви ж могли відмовитись, правда? Ви могли захотіти, подумати, навіть розпланувати, але потім передумати. Могли? Могли. І згадайте, так уже було неодноразово. Але якийсь конкретний виклик, він дійшов до кінця, і ти з ним справилась. Похвали себе за це. І третій момент. Подумай, а який наступний виклик ти можеш собі зробити? Згадати, подякувати, придумати новий. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб, перше, розвивати ту компетентність, тобто, що ти вмієш ставити собі виклики якісь і їх досягати, що ти хочеш це робити і що ти потім будеш цим пишатися. Цей виклик може бути абсолютно різного рівня, на різних рівнях ідентичності твоєї особистості. Це вже ти сам вибираєш, як ти хочеш до цього рухатися, але в будь-якому випадку це завжди є цікаво, позитивно і результативно.
Тим, хто дослухав до кінця, невеличкий лайфхак, невеличкий подарунок. Якщо є бажання, пишіть, ми з вами проведемо діагностику саме те, яким викликом ти пишаєшся, і, можливо, здогадаєшся, що блокує тебе. Неможливо, здогадаєшся, якщо пройдеш діагностику, що блокує тебе для того, щоб приймати якісь інші наступні виклики в своєму житті, щоб потім також пишатися собою. Тож пиши,